Встиг Дуда поїхати з Києва, як розгорівся скандал. Наші побачили на службі охорони Анджея Дуди знаки армії Крайова. Ну, а ця армія Крайова, вона, ну, була там замішаною в дуже складних процесах, пов'язаних із загибеллю українців. І українці підняли галас, бо вважають це неправильним приїхати в Україну, приїхати до президента України з прощальним візитом. І, як оце знаєте, останній плювок в Україну і в президента прийти з оцими нашивками. Деякі історики навіть почали говорити про те, що публічно, причому, що, ну, наступного разу, коли ми поїдемо до Польщі, то нам потрібно їхати тоді з нашивками ОУН, УПА там і так далі. І, ну, вважати це теж нормальним. І ми тоді подивимося на реакцію поляків. Насправді, після всього того, що сталося між Україною і Польщею за останні півтора роки, я взагалі не знаю, який сенс було Дуді приїжджати. Для чого він це зробив і в якому настрої приймав його Зеленський, ну, там якимсь орденом нагородив. Це все дуже добре. Польща дійсно допомогла українцям, Польща дійсно допомогла Україні. Ну, щоправда, допомогла собі за рахунок України, це також правда. Хто був у Польщі, бачив, які там автобани, які там дороги, які там логістичні центри, які там хаби, скільки всього курсує Польщею. Це мільярди, мільярди доларів, які Польща сьогодні має, в тому числі і через те, що в Україні йде така страшна війна. Бо саме через Польщу сьогодні Польща – це ворота Європи, бо інші країни або дуже далеко, або з дуже складною інфраструктурою. Поляки чітко підготувалися до того, щоб зустріти війну в Україні з дуже непоганими можливостями і перспективами. І поляки скористалися цим. І не тільки цим. Адже ми сьогодні побачили одну новину на інформаційному порталі InPoland, а перепублікувало його «Дзеркало тижня». Так ось, там є такі слова. Дедалі більше українців розглядають переїзд із Польщі до інших країн ЄС, зокрема до Німеччини. Це створює ризик для польської економіки та демографії. Ризик для польської економіки та демографії. Тобто вже не говориться про те, що ці громадяни повернуться до України. Вони вже їх вважають своїм людським ресурсом. Журналісти зазначають, що українці вже зараз формують значну частину польського ВВП, там близько 3%. А дохід до бюджету з їхньої присутності може сягти 33 мільярдів злотих. 33 мільярда злотих – це Берете злотий, множите, берете гривню, множите на 10. Оце у вас виходить злотий. Тобто злотий дорожчий за гривню в 10 разів. Тобто 33 мільярда злотих це помножте на 10 і ви отримуєте стільки гривень. Уявляєте собі? А потім поділіть там на 41 чи на 42, як вам зручно, і ви отримуєте в доларах. Це насправді шалені гроші. Вони займають, українці, займають переважно низькооплачувані вакансії, що дозволяє полякам підніматися по кар'єрній драбині. Відтак, міграція українців до інших країн створить серйозну нестачу кадрів у самій Польщі. Нестачу кадрів у самій Польщі. Тобто, і ще раз повторюю, поляки, абсолютно не соромлячись, говорять про те, що українці – це вже польський ресурс. І вони не готові їх відпускати навіть до Німеччини, яка, власне, є таким домінантом в Європейському Союзі. А ми колись з вами, пам'ятаєте, дискутували про те, що от чи будуть депортувати з Польщі українців. Там, я тоді ще сказав, не буде цього ніколи. Оці вже українці – це вже для них ресурс. І поки їм тяжко було, були одні умови. Як тільки українці почали голову піднімати, реєструвати бізнеси там і так далі, відношення буде змінюватися, тому що ні поляки, ні литовці, ні угорці, ні інші країни не хочуть, щоб українці їхали далі, тому що у них в самих є проблеми з тим, що самі поляки поїхали далі там і так далі. От зрозуміли. І тут українці приїжджають. Українці підняли ну, бум на все, на нерухомість, на землю, на бізнеси. Вони повністю підтримали Польщу. Ну, 3% ВВП – це не жарти насправді. 3% ВВП – це, ну, у деяких країнах це оборонний бюджет насправді. Це у нас сьогодні оборонний бюджет там сягає 60-70% ВВП. А так в державах це 3, 5, 7%, не більше. Ніхто більше особливо не витрачає, якщо немає війни. Так от далі видання зазначає, якщо українські родини залишать країну, то Польща втратить шанс омолодити націю та посилити свою демографічну стабільність. Навіть не приховують, що за рахунок українських дітей, українських жінок вони будуть оновлювати, омолоджувати націю. Ну, а українські чоловіки, які вже там опинилися долею, то будуть піднімати ВВП, будуть працювати, власне, як і жінки також. І поляки зроблять все для того, щоб українці дуже, дуже прагнули працювати, щоб українці були зацікавленими в роботі. А відповідно, соціальні стандарти і ті вакансії, які є для українців, будуть дуже мати невеличкий прошарок. Поляки вміють, знають, як змусити тих, хто до них приїхав, працювати. І якщо ви думаєте, що наших там чекає прямо одразу манна небесна, і одразу професор з України стане професором Краківського університету, одиниці можливо. Але в основному це слюсарі, сантехніки, ремонтники, ну і так далі. Шахтарі, можливо, це працівники заводів, це офіціанти, прибиральники, ну і так далі, і так далі, і так далі. Купа професій, низькооплачуваних, з яких люди, ну якщо вони не заснують свої бізнеси, якщо в них немає достатньої подушки для того, щоб це зробити, з цих посад вони не вилізуть. Єдине, що вони можуть зробити, це абсолютно ополячити своїх дітей, відправити їх в польські університети і дати своїм дітям шанс уже гідного життя на території Європейського Союзу як громадян Польщі, чи Чехії, чи Словаччини, чи Німеччини, чи Угорщини, чи Румунії, чи інших держав. Вже навіть не соромляться, навіть не соромляться. Один приїжджає з нашивкою армії Крайова, ці просто пишуть, що українці то є ресурс. Ресурс, яким поляки хочуть скористатися і дуже турбуються про те, що українці сьогодні в Польщі знаходяться на нижньому соціальному прошарку. І, власне, ось ця газета пише, що потрібно якимось чином давати українцям можливість кар'єрних сходів в Польщі, щоб вони не їхали. Тобто поступово щось потрібно лібералізовувати і піднімати. Інакше українці поїдуть. Отака історія. І скажіть, будь ласка, хто виграв від цієї війни? Виграли всі, крім українців. Ми продовжуємо втрачати території, продовжуємо втрачати людей, як загиблих, так і тих, хто виїжджає. Ми продовжуємо втрачати перспективи і фактично опинилися в дуже-дуже складній ситуації. Як вийти з неї, ніхто не знає. Але ті, хто навчилися жити у великій війні, в довгій війні, вже змогли з війни витягнути все для себе корисне. Крім, напевно, українців, які живуть в Україні, тягнуть на собі все оце ярмо, українців, які перебувають за кордоном, але які хочуть приїхати назад, але немає часто куди.
І перед таким вибором живе, напевно, кожна друга родина в Україні. Що робити? Куди їхати? Як бути? Залишатись у своїх містах, купувати нерухомість чи ні? Народжувати дітей чи ні? Що з роботами? Що з бізнесами? Як взагалі жити? Як бути? Які плани будувати? Ніхто не знає. Крім тих, хто за межами України на українській біді має доходи. Доходи, омолодження націй, захоплення територій, копалини, ресурси і так далі. Оце результат тривалої війни. Оце те, що я намагався довести протягом 3 років. Тривала війна піде не на користь України. І сьогодні вже експерти марафону почали ось цю думку колихати в суспільстві, що довга війна на користь ЗАХОДУ в тому числі. От вчора я від якогось там політолога читав, правда, він там 2 роки тому назад, рік тому назад говорив одне, а зараз він говорить, що Захід теж зацікавлений в тривалій війні. Добре, що до деяких людей приходить розуміння, але думаю, що вони це все розуміли і раніше. Тільки вам про це говорити не варто було. Підписуйтесь, не забувайте, ми тут для того, щоб вчасно розуміти те, що можна використати на нашу користь. Бо коли ти зрозумів щось потім, то далі вже як в прислів'ї. Пізно пити боржомі, коли нирки відвалились. Сподіваюсь, що ми ще не в тому стані, коли пізно щось змінити. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.